Зараз мені кажуть: "О, така розумна", або там мені в дитинстві казали: "Стара кожа не на свій вік, що ти розказуєш, свої п'ять копійок вставляєш". Да бо я бачу, що відбувається. Да бо я копаюсь собі з дитинства. Да бо я шукала в собі проблему, коли мене били. Коли били мене, коли били брата, я шукала в собі, за що мене не люблять, чому я така погана, що я зробила. І повірте, коли ти все своє свідоме і несвідоме життя живеш в такому, в якийсь момент ти такий думаєш: та пошли ви всі нахуй. Реально, можна пожити. Просто. Чого я, чого я, ну, типа, зараз мене вже дуже важко. Реально, хейтерський коментарій, серйозно, хейтерський, Віка, в чому проблема? Как ты относишься до хейту? Ребята, блядь, у людей люди вмирають. Ви який хейт в сраку? Ви больні на голову? Рідних убивають зараз. Хати сипляться у людей, засипають, хати падають на людей і вбивають немовлят. Ви чого? Какой хейт? Ви що, тю-тю, блядь? Віка шлюха, та пошел ты нахуй. Реально. Хорошо. Віка насосала, піди насоси, як я. Насосіть, попробуйте побути в, моїй, в моєму взутті, понімаєш? Попробуйте пройти. Давайте нажмемо рестарт, і я буду на цьому же ж місці. А ви де? Я-то доб'юсь, а ви де? Алло, откуда пишем? З Мальдів, нахуй? Чи де? Де ви там, блядь? На печці сидите, понімаєш?